У мене теж в моїй практиці було багато випадків, коли людина не могла говорити на публіці, і тільки після того, як я їй задала, знаєте, правильний промпт, <laughs> як зараз часто говорять, коли спілкуються з чатом GPT. Наприклад, я їй говорю: ти актор, який вийшов виступати перед публікою. Ти успішний актор, у тебе все виходить, і ти зараз виступиш просто яскраво і нескінченно гарно. І от тільки тоді, коли людина зрозуміла, що вона може зіграти от цього актора, тобто начебто це вона, але вона грає, їй стало набагато простіше. Тому ось вам маленький лайфхак, який ви також можете використовувати.